Привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу вам розповісти досить неприємну історію, неприємну ситуацію описати, яка склалася з українцями в Польщі неподалік Варшави, тому що сьогодні зранку моя підписниця написала мені в приватні повідомлення історію, описала історію, яка склалася із нею. З цієї історії, друзі, всі ви повинні взяти урок і написати також, чи зустрічали таких подібних українців або ж такі випадки в Польщі. Тому що самі такі випадки показують українців, які проживають в Польщі чи перебувають тут тимчасово з поганої сторони. І через це нас поляки стають трошки менше любити, адже вони між собою комунікують і діляться цими історіями. Ви знаєте, друзі, що в Польщі є досить багато українських магазинів, популярних марок, я їх називати не буду, але ви прекрасно знаєте та ходите до них по пиво, по рибу чи по сало, по огірки або ж по інші продукти харчування. І, звісно ж, зачитавши цю історію, ви зрозумієте, в чому суть. І коли ви були в цих магазинах, то точно зрозумієте. Сергій, добрий день. Я ваша підписниця, завжди дивлюся ваші відео, дякую вам за те, що ви робите. Також вибачаюся, бо, може, недобре пишу, я з Одеси, російськомовна, але вчуся. Але пишу вам, бо обурена дуже поведінкою наших українців. І я хочу, щоб якось ви розповіли, донесли людям, бо ми мешкаємо в Прушкові, це під Варшавою. Ви знаєте, що зараз повідкривалось дуже багато магазинів з нашою продукцією, тобто з українською. І вчора ми з чоловіком пішли на роботу і е, потім пішли по рибу та сало. Стоїмо в копійці, підходить до нас чоловік українець, п'яний, і починає: «Нащо ви тут купуєте?» Кличе до прилавку з огірками та помідорами, почав тикати, що там написано російською мовою. І почав кричати на продавчинь, і вони йому пояснюють, що це товари з Литви. Нагадую, друзі, якщо хтось не зна-, не знав, існує Люблінський трикутник. Це Польща, Литва та Латвія, які допомагали Україні та допомагають. Ми вийшли з магазину, він біг за нами і кричав на всю вулицю, що за нас вмирають бійці, бо ми тут купуємо. Стає навіть страшно. Дуже вибачаю за помилки в написаному, ще раз вибачте, що турбую. Я дуже дякую пані Аллі за це повідомлення. Адже таким чином я хочу донести до всіх українців, що коли ви на підпитку, то краще сидіти вдома. Тому що коли ви на підпитку виходите в громадські місця, в публічні місця, то ви можете наробити шкоди. І якщо ви громадянин України, який ще розмовляє українською мовою, то ви можете накликати на себе біду, тому що прийдуть поляки і скажуть, ми і так вам допомагаємо, а ви тут ходите п'яні і кричите на всю вулицю. Це досить неприємна ситуація. А щодо російської мови, друзі, так нам, нам, нам її нав'язали. І таким молодим людям, як я, Це взагалі невідомо. Тому що ми народилися, наприклад, хтось із вас в Запорізькій області, або ж е, в Харківській області, чи в Донецькій, чи в Луганській. І ви з дитинства, напевно, спілкувалися російською мовою. Так які до вас проблеми, якщо ви ще не встигли вивчити українську мову, або ж продукти харчування продаються в Польщі на російській мові з Литви? Литва – це що, Росія? Ні. Так от, там те, також спілкуються російською мовою. І в багатьох країнах взагалі світу спілкуються російською мовою. В Ізраїлі, наприклад, двадцять вісім відсотків населення спілкуються російською мовою. Ви про це знали? Так, там населення невелике. Всього близько восьми мільйонів е, людей, так як, наприклад, одна область в Україні, Волинська, бо я родом із звідти. Там також не чистою українською мовою розмовляють, а польська та білоруська. Хто біля кордону живе, біля білоруського та польського, мене зрозуміє, що я точно зараз уже не розмовляю з діалектом. І, звісно ж, всі інші, моя родина, вони спілкуються з діалектом. Але це не привід нас приписувати до якоїсь нації, яка зараз є ворогом українців, України, зокрема. Тому, друзі, я вас ще раз закликаю, не будьте бидлом за кордоном. Я, чесно кажучи, завжди, якщо споживаю алкоголь, то роблю це вдома. Я нікуди не виходжу. А якщо ж це роблю, то я стараюся бути спокійним. І закликаю вас такими ж самими бути. І пам'ятайте, що не мова ворог нашого народу, а це тільки один із ключових інструментів, які зараз є ворогом для українців і для нашої держави. Тому шануйтеся, друзі, шануйте інших, так як я й казав на Тіктоці, тому що якщо ви перестанете шанувати інших, перестанете вітатися, то вас коли-небудь можуть зробити відомими. Я випадків поганих не показую, щоби не сварити і поляків, і українців між собою, тому що зараз не ті часи. Не ті часи, друзі. Треба пережити цей момент. Повертаємося в Україну і робите там все, що захочете. Тим більше, тим більше, що вас точно там чекають зараз, правда? Особливо тих, у кого немає куди повертатися. Думаю, ви мене, друзі, зрозуміли. Слава героям і слава Україні!